По моїй команді. Раз, два, три.
Міні-пересувна лікарня на колесах вдруге прибула на Закарпаття. Цього разу в Ужгород евакуаційний автобус привіз трьох важкопоранених бійців. Евакуація вкотре відбувається в рамках співпраці між Львівським обласним центром екстреної медичної допомоги та медицини катастроф і Закарпатським територіальним центром екстреної меддопомоги.
Автобус наш працює як е, реанімаційне відділення на колесах, де ми можемо надати повний об'єм е, допомоги нашим пацієнтам та забезпечити їхній стабільний стан впродовж цього транспортування. Два е, ліжка розраховані на критичних пацієнтів, де ми можемо працювати е, із механічною вентиляцією, моніторувати пацієнтів, підтримувати всі їхні життєві показники. Інші три для легших пацієнтів.
Поранених бійців привозить евакуаційний автобус на ім'я Анна. тринадцятиметрова мобільна реанімація на колесах спроєктована норвезькими інженерами виключно під кризу в Україні. Технічні можливості автомобіля дозволяють забезпечувати до двох діб автономної підтримки реанімаційних заходів при безперервному транспортуванні на відстань до двох тисяч кілометрів.
Ми проходили п'ять днів навчання, і нас е, показували, допомагаємо бригадам, бо є дуже тяжкі хворі. У нас були випадки при евакуації по три, по чотири зупинки серця. От, е, тому мусимо працювати швидко, якісно, доставити пацієнтів і передати чи то на евакуаційний літак, чи от, е, в другу лікарню.
Окрім Анни, по Україні працюють ще чотири такі автобуси – Віра, Надія, Любов та Софія, які рятують життя бійців в інших регіонах країни.